Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Розалія Мануш – спадкова віщунка старого циганського роду, в якому жінки з давніх часів носили в собі силу передбачень. У їхньому роду дар передається тільки по жіночій лінії, і його не вибирають, він вибирає сам. Ще з дитинства Розалія чула голоси, бачила віщі сни, а карти самі лягали в руки і відкривали правду. Вона не навчалась у книжках, усе знала зсередини. Циганська кров гаряча, сильна, і в ній тече пам'ять праматерів. Віщунка не боїться сказати гірку правду, бо несе не свою волю, а волю вищих сил. За її словами, вона відкриває завісу між світами, читає дорогу долі. Її часто просили зазирнути в майбутнє і для людей, і для країн. І те, що вона бачила, не раз збувалось. Цього разу Розалія Мануш вирішила поділитись тим, що їй відкрили карти про майбутнє України, про закінчення війни і про те, які зміни на нас чекають вже зовсім скоро. дві тисячі двадцять п'ятий рік, за її словами, це рік тотального підбиття підсумків. Рік, коли людство, а особливо Україна, виходить із надзвичайно болісної історії. Але перед одужанням завжди настає загострення, так само, як у хворого перед переломним моментом ніч епікризу, коли температура сягає піку. Зараз ми на рівні держави входимо у подібний стан, у стан загострення перед одужанням. дві тисячі двадцять п'ятий – це найважчий перехідний рік. Це точка найвищого напруження. Енергетична температура під сорок. Саме тому так багато людей сьогодні кажуть: «Я більше не можу, я втомився, мені боляче». Але саме зараз не можна здаватись. Це останній крок перед світлом. І ті, хто зупиниться на цьому етапі, можуть втратити все, за що боролись. Той, хто зараз здасться, це мов людина, яка, пройшовши весь шлях, за мить до фінішу відмовляється йти далі. Не робіть цього. Увімкніть свою внутрішню силу і продовжуйте рух, наголошує Розалія. дві тисячі двадцять п'ятий рік буде важким, але він веде до великого очищення. Оракул показав, це буде рік системного зламу, рік, коли все старе руйнується, системи, політика, структури, навіть уявлення про саму реальність.
Україну чекають глибокі потрясіння, але головне – це не кінець, це фінальний етап перед народженням нового. Так, дві тисячі двадцять п'ятий може виглядати руйнівним, наче все валиться. Але саме на попелищі минулого постане нова Україна. І є добра новина – війна закінчиться, це точно. І це не лише інтуїція, а й всі прогностичні аспекти підтверджують це, зазначає Віщунка. Відчуття таке, що навіть може бути підписаний мирний договір. Та перед цим величезна правда. Цей рік скине маски. Все, що здавалось світлом, може виявитись тінню. Україна немов дитина, яка довго вірила в обіцянки, з подивом усвідомить, що її обдурили. Це буде рік, коли розвіються ілюзії, і народ, який довго чекав на диво з відкритим серцем, зіткнеться з жорстокою реальністю. Оракул показав важливий урок для українців – навчитись бачити правду, вийти з дитячого стану віри в чудо та навчитись розрізняти правду і брехню. Аркан цього року – дурень. Це означає, ми вступаємо в період, коли легко стати жертвою ілюзій, очікувань і маніпуляцій. Саме так сталося з нами в минулому. Люди повірили у красиві слова, але оракул каже, дві тисячі двадцять п'ятий – це рік, коли обіцянки виявляться великим обманом. Зруйнується не лише довіра, а й частина національного образу себе. І, схоже, піде з посту і нинішній президент Володимир Зеленський. І це не політична заява, це чисто енергетичне зчитування карми. Прийде кінець одного етапу. Та найбільша небезпека – це знову повірити шахраям, знову повестись на гарні обіцянки. У дві тисячі двадцять п'ятому до України знову прийдуть з пропозиціями – партнери, договори, допомога, але ці союзи можуть обернутись новим обманом. Потрібно перевіряти усе десять, двадцять чи тридцять разів, бо партнери цього року – це ілюзія, наголошує Віщунка. Дуже легко буде повірити у щось гарне, що насправді призведе до ще глибшої руйнації. Україні потрібно дорослішати і вийти з цієї кармічної стратегії обману, щоб ця петля не тривала ще чотири роки. Це енергетичний вузол, і перерізати його не так вже й просто.
Багато людей у дві тисячі двадцять п'ятому році почуватимуться на межі нервового зриву. Внутрішнє напруження сягне піку. Усі, хто не звик працювати з емоціями, з тілом, з душею, можуть відчути, як енергія буквально руйнує тіло. Психосоматика активується. Люди не будуть розуміти, звідки хвороби, болі, агресія. А це все результат накопиченого енергетичного напруження. Саме тому потрібно навчитись проживати свої емоції і відпускати їх. Цей рік найпотужніша ініціація, і вийдуть з неї лише ті, хто не здасться. Ті, хто проживе біль, зцілиться через усвідомлення. І ті, хто навчиться бачити правду не очима, а серцем. Україна зміниться, але щоб побачити нову країну, потрібно пройти через темряву і не втратити себе в дорозі, зазначає віщунка. А тепер про ворога. Бо кожен пророчий потік несе у собі дзеркальне відображення. Якщо десь почалось очищення, десь мусить бути і покарання. Оракул показав страшну правду для Росії. Карта, яка випала на її майбутнє, означає тотальний крах, що йде не лише ззовні, а зсередини. І знаєте, що найважливіше? Все, що Росія будувала і вважала перемогою, буде знищено, ліквідовано, стерто з пам'яті. Ганебний кінець для неї вже запущено в кармічному полі. Путін – це як останній фараон старої епохи, людина, яка застрягла між століттями, між страхом і владою. Але епоха фараонів минула, і як колись потонув фараон у Червоному морі, так само затоне й ця фігура в історії. Не героїчно, не велично, а ганебно. Зі страхом, з хворобою, у повній самотності. Бо зради приходять не від ворогів, а від своїх. Так і буде. Віщунка бачила образ. Порожній зал, стіни з червоного дерева і обличчя в тіні. І раптове мовчання. Це кінець. Там, де була сила, стане тиша. Там, де був наказ, пролунає відмова. Росія як імперія розвалиться з того самого місця, звідки починалась. Її жадоба до землі обернеться вогнем, її брехня – викриттям. І все, що здавалось могутністю, виявиться порожнечею.
Циганка переконана, звідки все почалось, там і закінчиться. З тієї самої точки, з вибуху, з агресії, з безумства. Оракул каже, зло самознищиться. І це не помста, це справедливість. Поразки, втрати, економічний колапс – усе це вже запущено. Але головний удар ще попереду. Не від зовнішнього ворога, а від власного народу, від тих, хто повірив, що буде імперія, а отримав руїну. Бунт починається тихо, в серцях, а лиш потім на вулицях. І найголовніше, епоха Путіна завершується не через кулю, а через карму. Його смерть буде не видовищною, а принизливою. Бо символи помирають не фізично, а тоді, коли їх забувають. І це буде його найгірше покарання – стати нікому не потрібним, забутим, проклятим. Віщунка наголошує, ми не повинні мститись, це не наш шлях. Наш шлях вижити, відродитись, піднятись над цим болотом і знати, що правда переможе, а зло згорить у власному вогні.